Всім привіт! Ви на каналі Дядя Міша. Знаєте, друзі, у мене в підвалі завалявся ось такий е, пилосос Rowenta Air Force вісімнадцять вольт, який не працює. І в цьому випуску я вам покажу, куди е, дівати е, непрацюючу чи пошкоджену побутову техніку, якщо ви живете десь в країнах Європи чи в Німеччині. Що ж, менше слів, більше справа, тому приємного перегляду. Значить, беремо ми цей пилосос і йдемо в бік одного смітника, а точніше контейнера. Значить, ми з нашим е, пилососом прийшли до такого контейнера. Називаються електричні прилади, або ж німецькою Elektrogeräte. Е, сюди е, можна кидати таку маленьку техніку, негабаритну, до прикладу, як телевізор. Також тут заборонено викидувати е, батарейки та акумулятори та інше сміття. Лампочки е, здаються в окремі контейнери. Ось так контейнер відкривається та е, сюди викидається побутова техніка. Оскільки пилосос – це габаритний електроприлад, на жаль, я його не можу викинути в цей контейнер, оскільки він великий та не вміститься. І взагалі не влізе. Тому я його просто так залишаю. А далі нехай комунальники самі вирішують, що з ним робити. Також тут є контейнери для е, зеленого скла, чорного чи коричневого, е, білого, ось ще білого. Ну і для одягу. Як бачите, тут усюди одяг лежить. От. І оскільки оці два контейнери з одягу належать німецькому Чорному Хресту, значить ці контейнери відправляються компаніям, які дають одяг на е, пожертву е, потребуючим, або ж на секонд-хенд віддають. Вибачте, що я е, рідко знімаю відео, але я стараюсь хоч щось знімати. Сподіваюсь, вам сподобалось моє нове відео, тому попрошу вас підписатись, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Ну а з вами був, як завжди, легендарний супер-пупер-шмупер дядя Міша. І усім до нових зустрічей. І усім до побачення.